З черговим візитом відвідав Охтирську та Тростянецькі громади. В Тростянці відвідав і проінспектував стан виконання відновлених робіт нашого залізничного вокзалу, який ворог знищив у двадцять другому році. Роботи тривають за планом. Відвідав Тростянецьку міську лікарню, поспілкувався з керівництвом, з медичним персоналом. Провів робочу зустріч з керівництвом міста, з керівництвом комунальних підприємств, закладів освіти, закладів охорони здоров'я, вислухав проблемні питання, які турбують громаду. В свою чергу довів ті презентаційні матеріали, ті на рівні державні анонсовані зміни саме для нашої Сумщини, як для прифронтової області. Відвідав Охтирську районну лікарню. Були озвучені питання, які потребують увагу на рівні обласної військової адміністрації, на рівні держави. Відвідав реабілітаційний центр. Дуже корисний, дуже ефективний. Моя подяка і партнерам, і керівництву Охтирської громади, лікарям, які завдяки спільним зусиллям запустили це вкрай важливий і ефективний проєкт. Провів аналогічну зустріч з Охтирською громадою, освіта, заклади охорони здоров'я, комунальні підприємства. Відповів на ті питання, які турбують людей. Звісно, в першу чергу це питання, як і в Тростянці, так і в Охтирці, це безпека. Отримав схвальні відгуки за введення на території нашої області диференційованої повітряної тривоги, що дійсно в таких громадах дає можливість відчувати ритм життя, працювати бізнесу, працювати закладам охорони здоров'я і освіти. Цей черговий візит до Охтирської та Тростянецької громади є системною роботою обласної військової адміністрації задля налагодження і максимального двадцять чотири на сім спілкування з нашими громадами, розуміння їхніх потреб, розуміння шляхів їх вирішення і підтримки наших громад. Роботу на цьому напрямку ми будемо продовжувати на системній основі.